Розділ дев'ятий І засурмив п'ятий ангол, і я бачив зорю, що спала із неба додолу, і їй даний був ключ від криниці безодньої, і вона відімкнула криницю безодню, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі, і затьмилося сонце і повітря від криничного диму. А з диму на землю вийшла сарана, і дано їй міць, як мають міць скорпіони землі, і наказано їй, щоб вона не шкодила земній траві, ані жодному зіллю, ані жодному дереву, але тільки тим людям, які на чолах не мають печатки Божої. І було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити п'ять місяців. А мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину, і в ті дні люди смерти шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захочуть, та втече від них смерть. А вигляд сарани був подібний до коней на війну приготованих. А на головах у неї, немов би вінки, подібні на золото, а обличчя її, немов людські обличчя, і мала волосся, як волосся жіноче, а її зуби були, немов лев'ячі, і мала вона панцири, немов панцири залізні, а шум її крил, немов шум колесниці, коли коней багато біжить на війну і мала хвости. Подібні до скорпіонових та жала, а в неї в хвостах її влада п'ять місяців шкодити людям. І мала вона над собою царя Ангола Безодні йому по єврейському ім'я Аваддон, а по грецькому звався він Аполіон. Одне горе минуло. Ось за ним ще два горя надходять. І засурмив шостий ангол. І я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому анголові, який мав сурму. Розв'яжи чотирьох анголів, що пов'язані при великій річці Ефраті». І були порозв'язувані чотири анголи. Приготовані на годину і на день і на місяць і на рік, щоб убили третину людей. А число кінного війська двадцять тисяч раз по десять тисяч, і я чув їхнє число. І так бачив я коней в видінні, а на них верхівців, що панцири мали огняні, і гіацинтові, і сірчані». А голови в коней, немов голови лев'ячі, а з їхнього рота виходив огонь, і дим і сірка. І попита була третина людей від цих трьох поразок від огню і від диму і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Сила бо коней була в їхнім роті та в їхніх хвостах. А хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, і ними вони шкоду чинять. А решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялася за діла своїх рук, щоб не кланятись демонам, ані ідолам золотим, і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути. Ані ходити, і вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх.